Доброго дня, шановні! Знову я, як кажуть, в своєму репертуарі ліплю із того, що є. Дивіться, отут покришене, бачите, кусочки. Це в мене купили якось кекси. Чоловік каже, вони дуже солодкі. Зроби з них щось. Бачите, ще лишилося два. А два я отут от порізала. Далі в холодильнику є морожена ягода. Бачите, я її туди посипала, це ще трошки лишилось. Та ще є, але це я що витягла. Це ця лохина, ягоди лохини. Ну, але ж треба чимось залити. Що я зробила? У мене знову ж таки були три заморожені банани. Ну, не з'їли, а вони вже такі гарненькі. Я їх розтопила, сюди додала троє яєць, десь грам чотириста муки, е, ваніль, ваніль, кориця. А, додала десь дві чи три ложки е, оцього йогурту шестипроцентного, трошки додала таке молоко було. Так, що я ще? А, цукру трошки додала і порошка для печива, пачку. Зробила ось отаке тісто, бачите? І що я зараз зроблю? Я його просто заллю. Таким, таким чином, ось як воно є. Отаким чином буду заливати. Отак, розправлю і в духовочку. І подивимося, що то буде. Смакота буде. Бувайте здорові!